Тобто ми роз'єднуємо виплату. Одна пенсійна виплата з пенсійного фонду, а інша виплата з державного бюджету за досягнення. Тобто у людини буде дві виплати. І таким чином людина буде вже мати в шістдесят років ті виплати, які вона заробила, які вона досягла. І це буде справедливо. І для цього треба змінити законодавство України, повністю змінити щодо розрахунку. І в першу чергу мають прийти до влади патріоти України. Ті люди, які будуть розуміти, які змінять сьогоднішню систему пенсійного забезпечення, яка не надала нічого людям пенсійного віку, окрім от тих мізерних пенсій, за які люди не можуть прожити. При тому, що держава втілює індексації, доплати, вікові надбавки, але ситуація не змінюється. Ось це і є сьогоднішня пенсійна система. І ми пропонуємо, як її змінити. І ось ми кажемо про це, що треба зробити для цього. І таким чином буде вирішено питання пенсії. І людям в пенсійному віці не треба шукати роботу, як вони роблять це зараз. І не буде такого поняття, як працюючий пенсіонер. Такого немає і не може бути. Якщо людина відпрацювала все, у неї є вік шістдесят років. Після шістдесяти років вона не працює. Хто це видумав, працюючий пенсіонер? Покажіть мені цю людину. І чому працюючий пенсіонер має працювати? Чому держава не вирішила питання щодо розрахунку пенсій? Ось в чому проблема полягає сьогоднішньої пенсійної системи. Всі президенти, всі урядовці, всі міністри соціальної політики не спромоглися вирішити це питання. Ось в чому є проблема сьогодення. І це треба змінювати. А змінювати треба пропонувати. Що ми робимо? Ми пропонуємо, як підійти, як змінити цей момент щодо розрахунку справедливої пенсії для будь-якого працівника. Ось, шановні глядачі, про що ми кажемо. Тому ми намагались вам донести цю інформацію, але якщо у вас є питання, будь ласка, залишайте. Ставте вподобайки, якщо вам відео сподобалось. Ставайте нашими підписниками. Ми працюємо для вас і кажемо про те, як має бути. Всім вам дякую і до нових зустрічей.